Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Наскільки швидко в Україні з'являться біометричні документи? Про це сьогодні говоримо із народним депутатом України Василем Грицаком. Вітаю вас, пане Василю.
Доброго дня.
Пане Василю, 250 голосів за народних депутатів, і це перший крок до того, що в нас вже невдовзі з'являться біометричні паспорти, свідоцтва про народження. Хотілося, перш за все, вас запитати, чим цей законопроект відрізняється від інших законопроектів, які бачили і вето президента, і відхилення, багато було ініціатив народних депутатів. Що нового пропонується?
Ви знаєте, кожен законопроект, якщо він базується на досвіді тих всіх законопроектів, от, я думаю, що він буде звичайно краще. Так воно і сталося. Вперше я вніс законопроект, він тоді називався про Національний демографічний регістр у 2007 році. Я був одним із розробників цього законопроекту. До нього, до речі, в першому читанні проголосували, за нього проголосували 255 народних депутатів. І більше, ніж зараз.
Більше, ніж зараз навіть.
І ми вийшли на друге читання в комітеті з питань економічної політики. Але після того було дуже багато всього, в тому числі був розпуск парламенту, в тому числі помінявся склад Верховної Ради. Правда, народний депутат Грицак залишився. От. Після того був <clears throat> законопроект Коновалюка, де я також досить багато працював і давав свої рекомендації. Після того був законопроект Толстенка, після того були законопроекти Рибакова і інших народних депутатів. І я думаю, що зважаючи на той весь досвід, на все те, що було напрацьовано за багато років, мій законопроект, я забрав звідти все краще, я врахував всі зауваження експертного управління, управління адміністрації президента юридичного, наукових установ, спеціальних установ, в тому числі Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого в Харкові і всіх-всіх-всіх тих фахівців і експертів, які це питання обговорювали. І ми, я думаю, що цей законопроект вдався. Мало того, ми провели і громадські слухання по цьому законопроекту. І не одні, а три рази збиралися і правили, і вони мені підказували, з чимсь я погоджувався, з чимсь не погоджувався. Але я думаю, що цей законопроект він є один з самих кращих за цей весь період, коли це питання настільки є актуальним.
Тобто зараз на сьогодні ви можете впевнено сказати, що буде більшість голосування під час другого читання. І ви сказали, що було дуже багато із зауважень. От біля вас я бачу паспорт закордонний, той, який вже невдовзі може бути в кожного українця. Що тут можна зауважувати? Тобто є єдина форма, яка вже давно діє в Європі. Здавалося б, є у нас підприємства, пішли, надрукували, просто законодавчо це все оформили. Про що так довго дискутували?
Ну, знаєте, <clears throat> яким чином там в якомусь місці підходить якась група віруючих до президента, чи до прем'єр-міністра, чи до голови Верховної Ради, от, і після того йде доручення. Люди не обізнані, люди не читають документів, а говорять, що новим документом будуть порушуватися права, присвоюється там якийсь код, віруючі люди будуть якісь там від цього будуть моральні утиски або там ще щось придумують, і йде доручення, і це питання знову вивчається. Іде питання до народного депутата, який вніс цей законопроект. Це питання піднімається на комітеті, в профільному комітеті. Це питання вноситься в залу Верховної Ради. Виступають народні депутати і, вибачте, <laughs> говорять таке, от, що уші опускаються, слухати цього неможливо. Але ж вони говорять. Так само, як і говорять наші шановні виборці, так як говорять в інших країнах про це. Є ще одне досить таке серйозне питання. Якась німецька компанія захотіла поставляти обладнання в Україну на виробництво цих паспортів біометричних, а воно вже є в Україні. Це обладнання знаходиться в Міністерстві внутрішніх справ України. Нема ніяких проблем. Це обладнання, воно настільки якісне і відповідає сьогоднішньому дню, і ще щонайменше 10 років воно може працювати.
Яка там інформація зберігається?
Немає потреби.
Це чіп, це відбитки пальців?
Ну, я вам скажу так, ось цей біометричний паспорт, він називається електронний паспорт, він відрізняється ось цим значком. Якщо такий значок стоїть внизу, це називається електронний біометричний паспорт. Ось тут на цій сторінці, полікарбонатній сторінці, нічого мінятись не буде. Фотокартка є, прізвище, ім'я є, орган той, який видав, і обов'язково особистий підпис. Інформація, оце вже є біометрична інформація одна. Ось тут в машинощитувальну зону забивається та ж сама інформація про цю людину, яка є на фотокартці. Це додаткова інформація. І ось тут, в останній сторінці, вона буде чуть-чуть товщою, тому що тут вшивається чіп і антена. І в чіп вноситься інформація абсолютно вся повна уже з відбитками пальців. 10 пальців.
людини. Якщо немає 10, ну, та кількість, яка є, по-різному складається в житті.
Це додаткова інформація, це опція, це, тобто можна вибрати, чи треба відбитки, чи обов'язково це має бути.
Це додаткова інформація. А відбитки пальців – це вимога Євросоюзу.
Угу.
Це вимога ІКАО і вимога ОБСЄ. Україна підписала міжнародні договори з ОБСЄ. Ми повинні виконувати. Україна з 92-го року є членом ІКАО. Цей стандарт прийняв ІКАО. Україна повинна виконувати. Це є стандарт. Це не прохання, це вимога. І ми обов'язково повинні до 1 січня 2015 року, як це вимагає ОБСЄ, ввести в Україні біометричні паспорти. Це світ вимагає. А Європа від нас вимагає з 1 жовтня. Так як ми підписали план дій лібералізації візового режиму, це ми з 1 жовтня. Звичайно, ми з 1 жовтня не встигнемо, але я думаю, що з 1 грудня у нас не буде ніяких проблем.
Василь Миколайович, от ви сказали, що деякі народні депутати були скептично налаштовані, були дискусії в сесійній залі. І тут на студії був Тарас Чорновіл, який казав, що от нісенітницею можна назвати от ті передумови, які визначає цей законопроект. Ну, наприклад, новонароджена дитина, вона відповідно до цього законопроекту, можливо, в подальшому закону, також можна отримати свідоцтво і фотографію.
Угу.
Тобто новонароджена дитина в місяць і новонароджена, не новонароджена, а просто дитина в 5 місяців чи в 5 років, вона вже зовсім інша.
Угу.
Тобто як в цьому контексті будуть якісь враховані ці всі застереження чи ні?
Ви знаєте, цікава деталь. Є ті країни, де вже багато років працює вся ця система. Ну, наприклад, ви знаєте, що в Україні сьогодні паспорт дитина не отримує. Він називається проїзний документ дитини. Це сьогодні так є. А в Швейцарії, Німеччині, в Італії паспорт, якщо громадянин цієї країни везе з собою собачку, він отримує паспорт. Їхня собака їздить з паспортом, а наша дитина їздить з проїзним документом. От, вивчаючи світовий європейський досвід, наша дитина з дня народження отримує отакий документ. Він буде називатися «Паспорт громадянина України». І з дня народження ваша дитина, моя дитина стає громадянином України, а не буде чекати до 16 років, коли цій дитині вже дорослій буде 16 років, тільки тоді вона отримує статус громадянина України. З першого дня, згідно нового законопроекту, дитина є громадянином України.
І фотографія дитини буде місячна, наприклад, да?
Значить, і фотографія на ручках у матері буде зроблена фотографія.
А мама поставить підпис. Мама поставить підпис за цю дитину. Вже буде повна ідентифікація цього маленького громадянина України. Така світова практика так само буде робитися в Україні. В цьому немає ніяких проблем. Якщо мама чи тато захоче своїй дитині в 5 років поміняти ось цей документ, немає ніяких проблем. Перший документ вони отримують безкоштовно, далі прийдеться платити. І на слідуючих 10 років ось цей документ буде в тій дитинці, який стане потім 15 років. Ось і все.
Перший раз документ буде безкоштовно тільки для дітей, чи, в принципі, для усіх?
Для всіх.
Тобто зараз хто буде переходити, так?
Для всіх. Да. Да.
Ще хотіла запитати, от, скільки от обійдеться така реформа? Тому що є різні дані і хто це платити буде? Звичайно, ми будемо сплачувати, а вже якщо повторно, ви сказали, так? Але для початку, для того, щоб стартувати.
Зрозуміло. Значить, ви знаєте, що на сьогоднішній день громадяни України платять своїми коштами за внутрішній паспорт, і громадяни України платять за своїми коштами за закордонний паспорт. Така система буде працювати і далі. Нічого не міняється. Закордонний паспорт українця – це є предмет розкоші. Той, хто хоче, і яка є потреба, якщо є потреба у людини виїжджати за кордон, він платить. Той, хто не хоче, йому цей документ не потрібен. Ось цей документ буде приблизно коштувати 350 гривень. Це новий біометричний електронний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Той, хто не хоче виїжджати за кордон, він цього документа брати не буде і платити, звичайно, не буде. Тому навантаження на бюджет додаткового немає. Все це робиться за рахунок громадян України, які платять. Ви ж, коли приходите, ви гроші вперед платите? Ви платите державне мито, ви платите за вартість паспорта, ви платите там додаткові збори. Після цього ви через місяць або там через 2 тижні, або через один день ви отримуєте паспорт. Тому навантаження немає. Для системи, яка буде створюватись нова, да, звичайно, це додаткові кошти потрібні. Але якщо ми є держава, якщо ця держава взяла міжнародні зобов'язання, хай держава знаходить кошти в бюджеті для того, щоб облаштувати свої прикордонні пункти, там, де повинен цей документ зчитуватись, це називається такий устаткування, як рідер. Приклав до рідера, і ваша фотокартка висвітилась на табло. Це також кошти невеликі. Приблизно я вам скажу, які це кошти. Приблизно це 80 мільйонів гривень для того, щоб облаштувати всі наші кордони, всі пункти проїзду і всі міжнародні аеропорти, які має сьогодні Україна.
Ну і ті портали, які будуть стояти в областях, це десь приблизно ну, в два рази більше. Ну, будемо вважати, що 200 мільйонів. І там 100 мільйонів, і всього-навсього 300 мільйонів. 300 мільйонів гривень – це не серйозне навантаження на бюджет держави, це абсолютно нормально. Але саме що цікаве, що на протязі півроку громадяни України оплатять в державний бюджет України у вигляді мита суму у два рази більшу, чим затратить держава. Так що абсолютно немає ніяких навантажень. Немає тут мільярдів, немає тут мільйонів, немає тут ніяких чи приватних, чи державних. Це є державна програма, це є міжнародні зобов'язання України.
Якщо говорити, Василю Миколайовичу, ширше, тому що ми якось звели розмову тільки про біометричні паспорти, а є ще перелік документів інших. Тобто, кому варто зараз готуватися до таких змін з точки зору тих документів, які потрібні? Моряки, дипломатичні місії, мігранти, які тут перебувають на території України.
Я вам хочу сказати, що ви ще раз прочитайте назву законопроекту, ще раз прочитайте, і ви зрозумієте, що навіть і не це головне те, що ви сказали. Цей документ називається про єдиний державний реєстр демографії.
Демографічні.
Демографічний, правильно.
Тобто і перепису населення не треба буде проводити, якщо буде є реєстр.
Звичайно, не треба. Значить, найголовніше питання – це створення реєстру фізичних осіб України, це створення реєстру громадян України, це створення реєстру інвалідів, пенсіонерів, трудових мігрантів, ті, які в'їжджають, виїжджають від нас. Це ми зрозуміємо, що таке адресна соціальна допомога, тому що сьогодні в базі даних нашої держави знаходиться там 200 тисяч українців, які приймали участь в чорнобильських подіях, а реально 600 тисяч.
А це може бути реєстр нацменшин, тобто ті, які спілкуються російською, українською мовою.
Да.
В цьому контексті от зараз важливо.
Звичайно, можна на базі цього законопроекту можна зробити і реєстр нацменшин. І не треба буде розказувати, що ті там, стільки-то там кримських татар, все це попаде автоматично в реєстр. І ми будемо знати, скільки в нас груп, скільки в нас народностей, скільки в нас всього-всього. Це якраз питання є демографії. І це питання планування нашої економіки. Ми повинні розуміти, що твориться в державі, як іде трудова міграція по лінії, скажімо, захід-схід, південь-північ, або там по кругу, якщо ми візьмемо так, ми це будемо розуміти. Скільки у нас інженерів нам потрібно, скільки нам робітничих професій нам потрібно. Все це буде вноситися, ця інформація вноситись в реєстр. І ще досить серйозне питання. Ми розберемося, скільки в нас легально іммігрантів у нас заїжджає до нас в державу, скільки їх стає автоматично нелегальних, тому що сьогодні практика така. Людина офіційно заїхала в Україну, вона заїхала легально, але ж вона не виїхала через 3 місяці з України, і вона автоматично стала нелегальним. Але вже ця людина попаде ось сюди, в базу даних. Вже в цієї людини ми візьмемо, держава наша, відбитки пальців, фотокартку, підпис, ми зробимо повну ідентифікацію цієї людини.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую вам. Маємо завершувати. Дуже цікава тема. Можливо, в цьому контексті варто згадати і про реєстр виборців, якщо увійдете.
Я вам скажу, що реєстр виборців – це буде один з підреєстрів всього реєстру демографічного.
Коротко, коротко, Василь Миколайович.
І не буде в нас таких питань, що та людина, яка стала кандидатом в народні депутати, ми знаємо, чи жив він, чи не жив. Достатньо одного запиту до реєстру, і ми будемо знати, чи жив він останніх 5 років в Україні, чи не жив.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Я нагадую, що це була думка Василя Грицака, народного депутата України. І на завершення нашої програми ще раз нагадую номер телефону, за яким ви можете ставити свої запитання до гостей програми «Власний погляд» 255 23 98. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.